Привіт, друзі! Ви на каналі Важливі новини України. Окупанти просунулись на Донеччині та Сумщині. Оновлені мапи від Deep State. Російські війська активізували наступальні дії на сході та північному сході України. Аналітики Deep State повідомляють про чергові зміни лінії фронту. Ворог має просування в районі Юнаківки на Сумщині, а також біля Олександро-Калинового і Одрадного на Донеччині. На Сумському напрямку окупанти намагаються тиснути, однак українська оборона тримає рубежі. Попри локальні успіхи, прорвати лінію З С У їм не вдається. Наступ зупинився на підступах до більш укріплених районів. У Донецькій області ситуація залишається напруженою. Росіяни продовжують штурмові дії, намагаючись відтиснути українські сили, використовуючи артилерію та авіацію. Оновлені мапи бойових дій свідчать про поступові зміни, але українське командування тримає ситуацію під контролем. Україна продовжує чинити опір на всіх напрямках, попри складні умови та виснаження військ. Ситуація на фронті динамічна, і вона потребує максимальної уваги та підтримки. А що ви думаєте про цю ситуацію? Напишіть у коментарях. Друзі, підпишіться на канал Важливі новини України, щоб бути в курсі останніх подій.